Доброго дня, діти! Скажіть, яка пора року до нас прийшла? Осінь. А яка ж наша осінь? Грибна, дощова, яскрава, золота, сонячна, урожайна. А що ж означає урожайна осінь? Це значить, що восени люди збирають багато врожаю фруктів, овочів та ягід. Осінь принесла нам кошик. Давайте ж подивимось, що в ньому є. Картопля, капуста, часник, кукурудза, горох. Як ми можемо назвати ці речі одним словом? Це овочі. А про який овоч можна сказати? Голівка. Голівка капусти. А про який овоч можна сказати качан? Качан кукурудзи або качан капусти. А про який овоч ми говоримо бульба? Бульба картоплі. А про який овоч ми скажемо зубок? Зубок часнику. Про який овоч ми говоримо стручок? Стручок гороху. Які ще овочі принесла нам осінь? Помідор, морква, цибуля, баклажан та огірок. Подивіться і скажіть, який з цих овочів не можна вживати сирим, його обов'язково треба смажити або варити. Це баклажан. Назвіть овочі, які обов'язково треба чистити перед вживанням. Морква та цибуля. Назвіть овочі, які ростуть над землею. А тепер скажіть, які овочі ростуть під землею. З яких овочів роблять смачні соки? Так, томатний та морквяний сік дуже смачні. Ось такі смаколики приносить нам золота, врожайна, щедра осінь.